Вперше вийшов з цієї чудової церкви, яка знаходиться у нас в Неаполі. Дивіться, фантастична, дуже сильно енергетична. Ось, і вперше я з неї вийшов без якогось запросу, без якогось прохання. Да? Інколи ми, звичайно, ходимо в церкву і просимо, щоб нам Бог допоміг в тому, допоміг в тому, допоміг в цьому. Ось. Але сьогодні я вперше відчув от таке відчуття вдячності, що я просто вдячний сьогодні, тут і зараз за те, що маю, за те, що є сонце, за те, що є хмаринка, за те, що є повітря, за те, що є в мене здорові батьки, да? За те, що в мене є справа, яку я люблю, якою я займаюся, за те, що в мене є в оточенні класні, цікаві, гарні люди. Окей? І я просто дякую Богу за те, що вже є. І, звичайно, це такий певний рівень свідомості, коли ти приходиш до цього. Звичайно, ще багато чого хотілося би, ще багато є планів, цілей. Ось. Але коли ти стартуєш з точки А вже в позитивному настрої і вже розумієш, що ти є джерело, да, покращення життя для іншої людини, то, звичайно, в такому стані дуже простіше і творити, і простіше розвивати бізнес, да, якщо ви працюєте в сфері якогось бізнесу, якоїсь своєї справи. Ось, тому стан вдячності – це якраз той стан ресурсності, якого всі шукають. В цьому стані творяться речі, в цьому стані з'являється набагато більше енергії. Ось, тому я вам всім передаю цей стан і бажаю вам успіху в усіх ваших справах.